Ну, до речі, щодо фізичних особливостей, тема, про яку щойно казав Валерій Львович, до речі, дуже схожі за фізичними параметрами обидві ці спортсменки. Так, у Олени Воропаєвої вона має на зріст сто сімдесят чотири сантиметри, а вагу шістдесят три кілограми. У Островської сто сімдесят шість сантиметрів зріст і шістдесят чотири кілограми вага. Ну, тобто, якби це йшлося про бокс, то сказали б, що суперники, суперниці, суперники абсолютно рівні.
В одной весовой категории.
Так, однієї вагової категорії. Так. Ну і о, поки пауза, перехід між геймами.
Повисло ваше интервью, вернее, интервью Севы Кевлича.
Так, ще я, я, я й хотів сказати з, з Дмитром, з, з Владиславом Кевличем, Всеволодом, Всеволодом Кевличем, офіційним е, рефері цього турніру, тобто представником ай ті еф на чоловічих турнірах, то називається супервайзер, на жіночих рефері.
Всеволода.
Так ось е, Всеволод Кевлич на прес-конференції і у приватній розмові після прес-конференції підкреслив, що він вражений рівнем підготовки турніру взагалі і станом теніс-клубу «Унікорт» зокрема. Тобто, що у Харкові створені усі на світовому фактично рівні умови для тенісистів, адже теніс-клуб «Унікорт», на думку і Всеволода Кевлича, і багатьох, абсолютно усіх тренерів, які присутні на цьому турнірі, то вже тенісний клуб дійсно світового рівня, який відповідає і за фактично суто спортивним, і за психологічним станом усім найкращим умовам. Ну а офіс клубу, то, напевно, взагалі-то витвір мистецтва, витвір і тенісного мистецтва, і мистецтва взагалі, де дійсно створено усе для того, щоб людина відчувала себе комфортно і насолоджувалася тенісом. Ну, повертаємось до гри.